Всім привіт! Вітаю вас на каналі IHORKO Настільні Ігри. Мене, як не дивно, звати Ігор, і сьогодні хочу вам розказати і показати, в чому різниця між першим та другим виданням настільної гри «Парки». Для початку давайте порівняємо коробочки. Перша менша, ніж друга, і стилістично вони також вже відрізняються. На перший погляд мені більше сподобалось був дизайн першого видання, але зігравши в друге, я вже подумав, що ні, напевно, все ж таки мені друге більше сподобалось. Все, що вище цього ігрового поля, відноситься до першого видання. Все, де є оце ігрове поле, нижче, зліва справа, це вже у нас друге видання. Оці пластикові треї також є і в першому виданні, але вони були замінені на органайзер такий дерев'яний. Давайте почнемо зі шляху, по якому йдуть наші туристи. В першій редакції це ось такі жетони, є базові, які завжди будуть кожного сезону, а також є такі змінні, які будуть додаватися до нових сезонів, і відповідно шлях буде ставати довшим. Тобто, якщо ви починаєте там з 6 жетонів в першому сезоні, то в другому там вже буде 7, 8 і так далі. В другій же ж редакції у нас все це є на ось таких жетонах, які ми випадково перемішуємо і розставляємо на наш шлях. Тобто кількість локацій у нас тут не збільшується. У нас їх тут є 9 і кінець маршруту. Також в першій редакції буде 4 сезони, тобто 4 раунди. У другій же ж редакції в нас буде тільки 3 сезони. У другій редакції в нас є ось такі особисті планшети, де в нас є рюкзак і фляжка. І всі ресурси, які ми отримуємо, ми складаємо в свій рюкзак. Жетон фляжок, відповідно, ось цей ставимо собі в фляжки. Все зручненько. Крім цього, у нас тут є вказано, де мають стояти які ігрові компоненти. Зверху фото, справа відвідані парки, тут спорядження, захоплення та заброньовані парки. У першій редакції такого планшета нема. І ви все будете зберігати, зараз це покладу сюди, просто перед собою, як вам зручно. Тобто там будуть стояти якісь, не знаю, певні ресурси біля вас, картки, картка фляжки, тому що тут у нас є жетони фляжки, які будуть тут. В першій же редакції картка, до неї ми зараз також дійдемо. Спорядження також тримаєте просто біля себе. Тобто тут не дуже є така організація. В першій редакції в нас є ось такі картки року, які роздаються кожному гравцеві, і він здається дві картки, і він собі обирає одну з двох. І в кінці гри ви будете отримувати певні переможні очки, якщо виконали певні вимоги. У другій же ж редакції це трошки змінено. Тут ви отримуєте дві картки захоплення.
Наприклад, ось орнітологія та ботаніка. І тут також, коли ви виконуєте певні умови, наприклад, маєте 3 дерева на парках, або відвідайте два парки з сонечком. В той момент, тобто не в кінці гри, в той момент, коли ви це виконуєте, ви перевертаєте картку, яку там маєте цю чи цю, і ви вже можете її використовувати як спорядження. Тобто, коли отримуєте дерево, можете дерево поміняти на фауну. Або використовуєте як спосіб набрати переможні очки в кінці гри. Одне переможне очко за кожні два дерева на парках. От, це так чуть-чуть змінно, тому що тут такі цілі, знаєте, на кінець гри. Тут цілі, які виконуються протягом гри. У першому виданні є ось такі картки сезонів, які мають вплив або протягом сезону, або ви виконуєте певні дії і за цю картку вже забуваєте. Там є різні картки. Крім цього, ці картки вказують, за яким шаблоном потрібно виставляти сонце і воду на вашій локації. Тобто тут буде сонце, вода, сонце, потім знову сонце, вода, сонце. Це картки сезонів в першому виданні. Як це працює в другому виданні? У нас ось тут є такі плитки сезонів, і вони працюють наступним чином. Весною, тобто в першому раунді, хто буде мати найбільше сонечок, той верхнє спорядження бере безплатно. Ось у нас тут є спорядження, це верхнє спорядження безплатно. В другому сезоні, тобто ми вже наперед бачимо, що ми маємо собі збирати, щоб отримувати ці бонуси. Тут у нас є їх 4 загалом до кожного сезону, і вони міняються кожної гри. А там, де був шаблон, як виставляти сонце і воду, у нас тут виставляється вже по тих іконках, які вказані на ігровому полі. Тобто завжди йде послідовність сонце, вода, сонце, вода, сонце, вода і так далі. Тепер по фляжках. В першому виданні у нас є ось такі картки, і ви ставите їх тут перед собою. І коли отримуєте воду, ставите туди воду і виконуєте їхній ефект. Тут воно вже зроблено на вашому планшеті. І тут жетони фляжок обмежені. Також тут є можливість створювати такий ряд з фляжок і, використовуючи одну воду, ви виконуєте зразу два ефекти. В першому ж виданні ви просто тримаєте картки, ставите там воду, отримуєте бонуси. Цих карток у вас може бути будь-яка кількість. Тут же ж у нас є обмеження. Також в другому виданні у нас з'явився ось такий кубик. У нас є відповідна локація для нього, і коли сюди приходить турист, він кидає кубику. На кубику є різні бонуси, які ви можете отримати, як фауна, так і жетон фляжки, так і якісь інші ресурси.
Кубик можна кидати не тільки на цій локації, а, наприклад, є спорядження, яке каже, коли ви кидаєте кубик, киньте ще раз кубик. Або коли ви відвідуєте якийсь парк, тут є миттєві ефекти, і один з них є киньте кубик. Також кубики можна кидати ось тут, коли ви перемагаєте по цілях сезону літо. Також важливим елементом гри є фотографування. В першому виданні у нас є ось такий жетон фотоапарата, і гравець, який його має, може зробити фото за один ресурс і зробити ще раз одне фото за один ресурс. В другому виданні ніби все так само, тільки є такий невеличкий нюанс. Тут у нас є на першому виданні локація, яка каже, що за два будь-яких ресурси ви робите фото і берете жетон з фотоапаратом. В другій редакції в нас є локація, яка каже, що ви за один будь-який ресурс робите фото і не берете жетон. Тут у нас називається жетон натураліста. Жетон натураліста ми в другому виданні отримуємо, коли відвідуємо локацію з сонечком. Тобто у нас жетон натураліста відповідає цьому жетону фотоапарата, але з такими невеличкими нюансами. У першому виданні ви, коли виконуєте дію парків, ви можете відвідати тільки один парк. У другому виданні ви можете відвідати будь-яку кількість парків, на яку у вас вистачає ресурсів, і вам вони відкриті, тобто або заброньовані у вас, або є відкриті на ринку. Також в першому виданні немає модуля намети, який є вже в базовій грі другого видання. В першому це йде як окреме доповнення. У другому виданні у нас є ось такий жетон, і він дозволяє вам отримати додаткові переможні очки в кінці гри, якщо ви найбільше нафотографуєте. Тобто при грі 3-5 гравців є перше і друге місце, при грі вдвох є тільки одне місце. В першому виданні такого жетону немає. Також у другому виданні є ось такі картки волонтерства. Вони дозволяють вам урізноманітнити гру, вводять певні такі обмеження. Наприклад, компенсуйте вуглецевий слід. Ви мусите скинути одну гору або дерево кожен раз, перш ніж відвідати парки. Їх є тут доволі багато, можете використовувати навіть декілька для гри. У першому виданні такого немає. Загалом це плюс-мінус ось такі відмінності, які я побачив в першому та другому виданні. Напишіть, будь ласка, в коментарях, якщо ви знайшли або я пропустив ще якісь такі відмінності, які варто відмітити. Надіюся, це відео вам було цікаве. Не забувайте ставити ваші вподобайки, підписуватись на канал і чекаю ваших коментарів. Дякую за перегляд і до наступного відео.